Бронюємо місця до Чехії на третє та четверте е, травня. Робота дійсно дуже класна. У нас дуже багато класних позитивних відгуків. Тут прикріплюю, людина вийшла вчора в перший раз і все, в принципі, сподобалось, навчають, все показують. Е, Щоб розуміли, ви спочатку, коли е, виходите на роботу, то ви працюєте з тренером. Ось, і після того вже ви зможете працювати самі. Е, Знання мови не потрібно. Е, Ми беремо до п'ятдесяти п'яти років. Е, Ставочка йде сто сімдесят корон за годину, хороші умови проживання, по дві-три людини в кімнаті, Е, здравотку, соціалку сплачує роботодавець, по приїзду зустрічаємо, забираємо, заселяємо та відвозимо на відкриття візи. Е, На рахунок е, виїздів, щоб були організовані, сенсу немає, тому що і ми на зв'язочку, і координатор постійно на зв'язку, тому всіх людей ми забираємо, ніхто в нас не залишається на вокзалі, такого немає. Тому люди, які хочуть їхати вперше, це дійсно хороша пропозиція, бо ви приїхали і вас з- одразу забрали, заселили, відвезли на відкриття візи, нікуди не потрібно самим ходити, потім завезли на роботу. Тому якщо когось цікавить, хтось хоче виїхати вперше, ніде не перебував за кордоном, маєте чистий біометричний паспорт або під час військового стану нікуди не виїжджали, дійсно рекомендую данішню пропозицію, бронюйте завчасно місця, також є на середину травня, також бронюємо місця. Тому тут залишаю номер Viber, пишіть на Viber, бо приватні повідомлення кожного проконсультую.